Ще також займаюся пермакультурою, то там є такий, таке поняття, як курячий трактор. У мене не тільки курячий трактор є, в мене є кролячий трактор. Це така пересувна клітка, де випасаються, можуть кури випасатись, а це спеціально для кроликів зроблено. Тут є такий варіант гойдалки для них, щоб їм було веселіше, щоб вони могли один від одного трошки відпочити, пострибати, там коробочка, вони там в коробочці собі ховаються. Ось такий варіант. От чому трактор? Бо він має колеса, можемо показати. Це кролячий. А зараз перейдемо ще до курячого, я вам покажу. Отак ми перетягуємо. Як бачите. Це колеса. Колеса можуть бути різні. Це вдома я зробив, з чого є. Це від мотосапи колеса. Вони регулюються отут. Якщо десь далеко їхати, можна отак підняти, і то взагалі без проблем тоді перетягується. Отут можна тепер і назад дати. Бачите. Це курячий трактор. Він теж на колесах. Ось він так перевозиться. Ну, щоб було простіше одному його перевезти. Тут є гнізда. Ось. Тут є два гнізда. Загалом тут можна тримати племінну якусь сім'ю, чисто там півника і три-чотири курочки спокійно, щоб вони собі тут могли пострибати, посидіти, підставочка сиділи. Mm-hmm. Це просто з чого, з підручних матеріалів. Залишилась бляха, зробили якісь куски дерева, сітки старої. Це я максимально робив е, з використаних речей. Таких, що вже ніби інші би на сміття викинули, а я ще собі щось зробив. Колеса теж якісь, які були на господарстві там. Просто посидів, подумав, думаю, як їх прикріпити, бо в них там тільки якби вісь іде ну, поперечна, а ніякої рамки не було. Міг з металу зварити. Ну, метал дорого, а так є дошка. Скрутив, скрутив саморізами. Все. Їздить, їздить.
Ну, бо раніше тут зроблено так, що ми носили. Мені треба було кликати батька там, ми переносили то все. А деколи його вдома немає, ще щось. Ну, а курочки мають переїжджати кожен день. А то й два рази на день, залежить від кількості, скільки їх є. Ну і від віку. Так, взяв, перетягнув все.
Вони їдять свіжу травичку.
Так, так. Свіжу травичку і функція вони е, під, підживлюють ґрунт. Теж е, це таке. Чому трактор? Бо він підживлює. Вони ще, якщо пустити там, де ми садимо, наприклад, щось от по городині, то вони перепорпають як сапою, можна сказати. Просто потім граблями підрівняв і вже там якісь огірочки можна посадити, салатик чи щось таке. Ну. Просто їх, ну, їх теж не можна тримати там довго на одному місці, бо тоді вони забагато посліду лишають. Це вже трошки там під салат не підійде, як забагато всяких таких, ну, прям їхніх е- залишків виходить. Але мені подобається. Кажу, я як акваріум собі позаводив. Ходжу, дивлюся тільки з курей.
І дітям весело.
Та дітям дуже весело вони. Це для них якраз найцікавіше. Йдемо годувати кури. То як в доньки було день народження, то всі, всі діти побігли, йдемо годувати, всі такі, о, там щось собі. Ну, для них це звично, напевно, виглядає, бо вони ще малі, так. Вони щось там, хтось може з міста так прям, то вони ще, то, то кажуть, то моїй доньці вона <clears throat> постійно ту клітку, напевне, бачила, то вона вважає, що це так всі роблять. <laughs> Їй п'ять років. Зараз ми знаходимося на такій окремій ділянці, це теплі грядки розума. Теплі грядки розума. В них е, гілки подрібнені, грубі такі гілки теж е, йдуть, такі як е, штахети. Ну, такі великі довгі гілки, потім подрібнені, потім даємо солому, листя, газонну траву, я ще даю в даному випадку курячки, з кролів, е, ну, гній такий, що залишається, чиститься. Ну, це дається, от йде тепла грядка, отут знаходиться, отут йде органічні відходи. Тут тридцять сантиметрів ми садимо рослини. В даному випадку тут полуниця росте. Але ми можемо посадити тут рядок моркви, рядок часнику, рядок петрушки, рядок цибулі. Ми тут можемо чотири різні культури вмістити з високою щільністю, і воно буде рости. Перевіряв, росте, бо ми щось зібрали, а щось трошки зараз огорожі не було, то кури нам не давали.
І <clears throat> цього року так нема, що прямо буряк показати, який він росте на цьому. Ну, буряк дуже добрий росте, без особливих якихось, морква добре росте, часник найкраще. Часник я потім знімлю, покажу. Він, ну, от такі часники сильні. Який родить часник на них? Якого розміру часник? Це сьома репродукція. Сьома репродукція самого часника від е, зубки. Це сорт Любаша. Перший раз висаджений в сімнадцятому році. В сімнадцятому, так. Да. Ось е, просто завжди садимо найбільший зубчик і в грядках розума, як правило. І, і за часник на ура. Так що користуйтесь таким методом вирощування рослин теж. Полуниця добре росте. Вони взагалі, рослини, себе дуже добре відчувають на цих грядках, бо е, вони мають якби завжди вологу. Тут ще як якийсь рік я давав капельний полив, ну взагалі прекрасно себе відчуваю. Так як цій грядці вже десь п'ять років, вже й поливу не треба, вона там вже так вся сама по собі живе. Головне, щоб е, оця е, доріжка, е, канавка, вона завжди мала мульчі трошки вище рівня ґрунту. Навіть п'ятнадцять сантиметрів, ну, в якихось моментах має навіть тридцять. Коли листя багато, коли соломи, щось таке, то воно таке пухке виглядає. Так. І от тоді воно працює. Якщо е, пропускати цей момент і мульча з'їдається і просідає, то вона вже не працює грядка. Вона вже тоді висушуються оці, е, е, оці доріжки, де ростуть рослини. Це є подвійна в даному випадку грядка розума. Що мається на увазі? Тут йде дві канавки. Тому її ширина не дев'яносто, е, чи скільки там, метр двадцять би мало бути, а тут щось виходить метр, ну, метр вісімдесят десь. Ні, більше, два, два десять, о, десь так. Вже забув. Може й два сорок. Ну, треба порахувати тридцять, шістдесят, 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 тридцять. два сорок. Е, посередині тут був персиковий сад, але так як два роки на війні був, персики хочуть особливого догляду, і вони в мене посохли, лишилось тільки два, вродили непогано, до речі. Ну, так, так на свій вигляд, то непогано. <laughs> Ледь живуть. Е, то тут були чисто персики. <clears throat> Зараз я вже і бузок посадив, вже хочу трошки його розслабити, щоб, щоб трошки десь і краса була якась. Е, в основному тут ягоди. Е, трьох видів: агрус, смородина і порічка.
Е, вони так росли так в чергуванні між видами росло дерево. І є від ранньої до пізньої. Теж трьох варіантів. Такі середні, середньої стиглості, пізньої і, <clears throat> ну, і як то ранній. Е, що пробував вирощувати? Квасолю, яську. Е, тут в мене були такі прям тунелі, я ходив в тунелях. Такі, ну, досить теж цікаво було. Тоді я використовував на шпалери е, сітку для огірків, таку зелену. Е, урожай тоді був, ну, дуже хороший, мені сподобалось. Е, ну, і в одному рядку я садив тоді квасолю, часник, буряк. Не пам'ятаю, чи картопля була в одному рядку, але ну, хай не буряк, ну там точно було чотири культури, там петрушка, щось таке було.
А в яких віддалях е, ті рядочки?
Рядочки от тридцять сантиметрів, то беремо умовно десять сантиметрів. На самий крайчик ми садимо тут, потім десять, десять і тут в крайчик. В, е, часник я саджу всередину. Він там пухкіше, він то, от якраз він любить, і він там від тої органіки набирає цю свою масу. Отут, де я стою, отут трава. Це так, це теж частина, якби, між такими грядками має бути такий прохід, от, чисто з трави, такий зручний, може бути вужчий, може мати шістдесят сантиметрів, але так, щоб умовно тачкою ми могли проїхати, ну, на одному колесі. Я так робив метр всюди. Я робив під кролячий, курячий трактор, щоб тут ще було. І я тут посадив шафран. Зараз восени він вже би мав сходити. Десь тут важко в траві побачити. Ну, є листки його такі, вони мають таку смужку о, окремо. І збирав, збирав, та й думаю, буду збирати квіти шафрану. Я здавав в Стрию ресторан. І гар, ну, смакові якості все, все що, е, на вищому рівні. Прополюємо бур'ян, але особливість того, е, що ми бур'ян, ми його ніде не вивозимо, нічого не робимо, ми просто його тут і залишаємо. Вимикнули і залишили. Воно так не заростає, бо я е, туди сиплю мульчу, о, тут, ну, тут вже сапається щось таке. Ще є, от, бачите, ніби великий кущ трави, а він навіть кореня не має, от один корінець. Вимкнув, все, кинув, і він тут буде. От. Ну, навіть тут, ну, не хапається, просто вже десь місяць не дивились, бо було дуже сухо. Не, ну, і не варто, коли дуже сухо, щось полоти, бо воно просто зривається. А от зараз після дощів, то вже Дружина буде мати настрій, то буде полоти. Не буде, то, напевне, буду я. Е, урожайність висока, кажу, попередні роки, от рік і позаминулий рік, то не, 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 не скажу, скільки з куща, але знаю, що залишок був великий ягід, і мама возила на, на базар місцевий, на місцевий ринок, продавала ягоди. Тут я прийшов, кущі омолодив, вони цього року не так багато дали, але на, на свої потреби вистачило. Завжди свіжа ягода, діти бігають. Ну, це в основному це для себе. Це для себе ти пішов собі, з'їв свіжу ягоду. Така грядка розрахована на, на завжди, я б сказав. Ну, одне, що я би міг з неї скористати, це взяти, умовно, навіть через п'ять років, коли вона вже попрацювала п'ять років, отак як зараз. Е, внутрішній шар ґрунту взяти для себе, десь використати, чи в розсаді, чи е, десь під посадку дерев, кущів, отаке, бо там живий ґрунт. От, от в такому випадку та, її можна розкрити, взяти ґрунт, закласти свіжі там, ці гілки подрібнені, ну, якби теж її освіжити грядку і взяти ґрунт, і вона працює далі. Ми знову закладаємо мульчою, мульчою, мульчою. І дуже, ну, мені цей варіант дуже сподобався. Я кажу, я за один рік накопав двісті метрів тих грядок, а їх можна копати завжди. Хіба коли є мороз, то тоді вже, ну, не вкопаєш. Сипали ще на початку емочки, купляли, ну, заселяли трошки такими та, мікроорганізмами, щоб швидше старт пішов. А так зараз останні ці три роки навіть нічого не дав. Нічого. Ну. Біочар колись, міковітал використовував. Цього року ще нічого не використовував, на другий рік вже буду, буду вдома, то буду зимою планувати вже цілий рік, як я буду, що. Біочар використовував. Біочар – це паливо вугілля. Це така, якби, діжка, назвемо це, казан. Там палиться гілки. От подрібнені гілки найкраще. Ми спалюємо ті гілки. І коли вони там доходять до певного такого, ще не перегоріли, але вже згоріли. І такі, як ще тверді є вугілля, заливаємо це водою. От прям повністю заливаємо, щоб воно залите було.
Не пам'ятаю, чи там накривається, здається, накривається, і тоді виготовляється так, біочар це називається. І коли додати це в ґрунт, це не тільки на грядках розума, це просто можна використовувати. Це воно накопичує в собі дуже багато поживних е, речовин, це місце для життя мікроорганізмів, тому що вугілля має в собі дуже пористу систему. І він найкраще віддає потім, е, ну, якби збагачує ґрунт. Це хто це? Це в Америці інки, інки, ні, не, де були, хто там були в Америці?
Інки, Майя.
Ну, це ін, інки, то вони використовували оці бі, е, біочар, там десь знайшли прям ці старі городи їхні, там трьохметрові шари от цього вугілля деревного. Воно чому біочар, ну так називають, бо, певно, біологічний чарівник. Ну, покращує ґрунт. Це одне попіл, одне просто вугілля не залите водою. Там. А от коли вугілля от саме там по технології зроблене, це, це цікаво і воно теж працює, особливо в грядках розуму. Ну, є якісь певні мінуси. Пан Розум, автор цих грядок, вже придумав пастки для слимаків, для слизнів. Бо проблема та, там, де є мульча, там буде дуже багато слизнів, слимаків. Тому з одних методів це уліцид, що я використовую, і ну, не знаю, чи буду використовувати пастки розуму, ну, попробую. На цих грядках попробую. Ну, він десь вже пан Розум в Словаччині, там дев'ять тисяч, ну, так розумію, не тільки фермерів, а якихось і домашніх господарств, дев'ять тисяч загалом людей взяли в експеримент його грядки і практикують, і їм сподобались оці пастки. Це такі з дерева, ну, це якби вікон, вік, віконечко таке, вони туди заповзають, там їм трошки уліциду дати, і вони звідти вже не вилазять.